Привіт, вітаю тебе на подкасті Гана Бенда і до мого нового випуску. Власне, це серія епізодів про південний Тіроль, де я буду ділитися різними історіями з південного Тіролю, дещо цікавими, трагічними, але дещо про те, що історія насправді кожного регіону десь у минулому була трагічною. Чи чи дещо веселою, але сьогодні давай зупинимось у красивому, подорожуємо з тобою до південно-тірольських Альп і до місця відомого не лише своїми мальовничими краєвидами, але й захоплюючою історією озера Решен. У цьому епізоді я е, хочу тобі розповісти про історію та походження цього озера, яке є зараз однією з найвідоміших визначних пам'яток е, пам південного Тіролю. Е, е, давай почнемо з короткого графічного огляду, що озеро Решен розташоване. У Вінчкау, це регіон південного Тіролю, який е, знаходиться в Італії і розташований недалеко від кордону з Австрією та Швейцарією. Е, озеро має довжину 6 км кілометрів і ширину 1 кілометр. І воно є, вважається найбільшим озером. Однак, е, однак озеро Рошен це не є е, лише природне диво, але й результат травматичного втручання людини в природу. Е, про це розповім тобі далі у епізоді. Е, історія Рошенського озера починається на початку 20 Століття, коли виникла ідея тоді ще у 20-х роках використовувати гідроенергію регіону. Ну, власне, щоб забезпечити енергію регіон, вирішили, що варто, е, варто з'єднати два природні озера, на тоді ще Решента в Одне велике водосховище за допомогою дамби. Однак, ці, дамб, ці плани були доволі такими великими, і е, такі плани були реалізовані Реалізовані лише через, е, через 30 років. Тобто е, доволі, доволі багато часу потрібно було для реалізації таких планів. Але під час Другої світової війни плани були тим, тим, течо, тимчасово призупинені. І після, війни, е, після закінчення війни проект знову набрав дуже е, величезних обертів. І італійський уряд, на чолі з енергетичною компанією Монте Катіні, вирішив перегородити озеро Рошен греблею і підняти рівень. Води на цілих 22 метри це мало забезпечити більше енергії для індустріалізації країни, але це рішення мало серйозні наслідки для мешканців регіону. Село Граун у Виншкау і значна частина села Решен були повністю затоплені. Це означало, що понад 160 сімей. Були змушені в один день покинути свої домівки а багато історичних будівель назавжди пішли під воду, і все, що залишилося до сьогодні, це ось культ... ця культова церкова... церковна вежа. Альткраун, яка сьогодні є самотньою серед води і є останнім залишком затопленого села і нагадує про драматичні події того часу. Незважаючи на трагедію, яку будівництво озера Рашен означало для мешканців регіону. З роками озеро ставало і стає популярним туристичним місцем. Затонута церковна вежа, що піднімається з води, приваблює відвідувачів з усього світу. Відповідно, приносить багато заробітку регіону, як то кажуть. І влітку озеро Рошен запрошує, там дуже багато є великих, вели, багато походів, але е, і також можна е, робити різні велосипедні, е, велосипедні, е, велосипедні е, тури. Е, а взимку, е, замер, коли вода замерзає, можна викататися на ковзанах і сноукай. Сьогодні озеро Рошен є символом строкатою такої історії південного Тіролю, е, місця, де природа та історія. Поєднується в унікальний спосіб, і воно нагадує нам про те, наскільки людське втручання може змінити ландшафт і життя людей, змінити долю людей, а також про те, як час можливо те, що може загоїти такі рани. Хоча мені здається, це насправді. Не коли запитати. Я не знаю людей, які особисто не знаю, які втратили в той час повністю домівки. Я думаю, що час він не загоює рани. Вони ти просто приймаєш такий факт, що в тебе в один день забирають твої домівки. домів. Твої домівку ем, так, це все для цього епізоду е, мого подкастку. Сподіваюся, що тобі сподобався цей невеличкий екскурс е, про озеро Рошен. Ем, став подавай. Ко підписуйся на платформу, де слухаєш подкаст, і до нових зустріч. Почуємось!